Мої вітання усім сиролюбам і сироварам-любителям. Усім тим, для кого сироваріння – це хобі, а не бізнес, в будь-якому випадку станом на тепер. Сьогодні я готуватиму справжній адигейський сир за оригінальним рецептом. Хоча варіантів приготування існує кілька: молоко плюс оцет, молоко плюс лимонна кислота, молоко плюс кефір. Про ці рецепти докладніше в описі під відео. А я ж буду готувати за таким ем, оригінальним рецептом. Також поясню деякі важливі моменти. Щось на зразок відповідей на запитання, які ви мені ще не поставили, але які можуть виникати, якщо ще ніколи не готували адигейський сир або мали невдалий досвід. Сьогодні, на жаль, Адигея асоціюється у нас з країною-агресором. Це якраз південь кубанської землі. У ті часи другим за кількістю етносом у Адигеї були саме українці. Адигейський сир готують лише з трьох інгредієнтів – молока, сироватки та невеличкої кількості солі. Каструлю треба брати об'ємом, так би мовити, з запасом. Зокрема, на три літри молока необхідно взяти каструлю десь там п'ять з половиною — шість літрів об'ємом, так як у молоко ми будемо додавати сироватку. Молоко може бути як домашнє, так і магазинне. З нього сир також виходить. Також можна готувати цей сир з козячого молока, хоча смак буде іншим, але, можливо, вам сподобається. Традиційно ж готують саме з коров'ячого. Сироватка має бути добре кисла. Краще, якщо вона буде після кисломолочного сиру, бо тоді точно вона буде кисла. Якщо ж сироватка підсирна від сичужного сиру, то вона має постояти три, чотири там, чи п'ять днів при кімнатній температурі. Звичайно, краще, якщо в вашій кімнаті буде близько двадцяти п'яти градусів. За цей час кислотність сироватки підвищиться, і це сприятиме більш повній коагуляції білка. Можливо, ви турбуватиметеся, чи не зіпсується сироватка в таких умовах. Заспокою вас, ми нагріватимемо її до температури пастеризації. За цієї температури всі бактерії гинуть. Тож важливо дотримуватися температурного режиму. Щоправда, кип'ятити молоко не слід. Сир з великою ймовірністю може не вдатися зовсім. Також не використовуйте заморожене молоко, бо мені відомо такі випадки, іноді так зберігають надлишки молока. Тож я взяла три літри молока і сироватки десь там до двох літрів. Це залежить від її кислотності. Чим кисліша, тим їй піде менше. Хтось може сказати, що термометр тут не потрібен. Я вважаю, що без нього у вас більше шансів на помилки. Якщо ви не догрієте молоко, то сир буде дуже м'якої консистенції. Так в мене сталося, коли зіпсувався трохи термометр. І цей сир був як дитячий сирок такий. І Може або не сформуватися в голівку, або погано формуватися. Молоко треба нагріти до вісімдесяти трьох градусів, а сироватку до сімдесяти п'яти. Якщо нема термометра, температуру молока, ну, вже в крайньому разі, можна більш-менш визначити візуально. Як тільки ви побачите, що дрібнесенькі бульбашки попід стінками каструлі починають повільно підніматися догори, це означає, що молоко ось-ось закипить. І саме у цей час, в цей момент ми додаємо другий інгредієнт – сироватку. Нагадую, нагріту до сімдесяти п'яти градусів. Беремо ополоник чи там, що там, якусь кружку, якийсь черпак і обережно виливаємо сироватку по стінках каструлі. Молоко одразу почне згортатися поблизу стінок. Кисла сироватка, як кажуть, створожує молоко. До речі, слово «творіг» автентичне, українське і не є калькою з російської. У словнику Бориса Грінченка воно наводиться як цілком нормальне. В сучасній українській це слово вийшло з активного вжитку, але історично і діалектично воно цілком українське. Тобто білок молока згортається і на поверхні утворюється сирна маса. Її ні в якому разі не треба перемішувати. Інакше утворяться пластівці, такі схожі до кисломолочного сиру, отого творогу. І після цього сир буде складно спресувати у формі. Варто відзначити, що на початковому етапі ми робимо вогонь під каструлею середній, а на завершальному етапі нагрів мінімальний. І виключаємо цей мінімальний нагрів тільки тоді, коли сир уже готовий. Тож не перемішуємо, маса повинна залишатися такою цільною, тільки проведемо лопаткою вздовж стінки каструлі, ну так ніби як допомагаємо відділитися, і дивимося, якого кольору сироватка утворюється. Вона має бути більш-менш прозорою і мати такий жовтувато-зеленуватий відтінок. Якщо через п'ять хвилин ви все ще бачите щось схоже до молока, таке біле і непрозоре, то треба додати ще сироватки, щоб коагуляція пройшла повністю і щоб увесь білок перетворився у сирну масу. Якщо ви вже використали всю сироватку, а в каструлі все ще не утворюється жовто-зеленувата напівпрозора сироватка, це означає, що ваша ось та перша сироватка, яку ви доливали, вона була недостатньо кислою і не змогла повністю згорнути білок. Виправити це можна додаванням лимонної кислоти. Пів чайної ложки лимонної кислоти розчиняємо в склянці води і також помалу виливаємо по підстінку каструлі. Помалу, так десь половину вилили і спостерігаємо за відділенням сироватки. Якщо колір змінився на жовто-зелений, вона стала така напівпрозора, значить досить. Можливо, ви і не використаєте увесь розчин, а якщо ще ні, то доливаєте весь.
Взагалі весь процес нагадує загустіння яєчного білка у воді під час ото приготування яйця пашот. Так само маса спочатку буде такою ніжною, такою ніби аж, знаєте, що маститься. Тоді вона не готова ще до пресування. На весь процес іде приблизно п'ятнадцять хвилин. Тож, от так за годинником чи за таймером через п'ятнадцять хвилин можна перевіряти масу, перевіряти на готовність. За цей час вона вже ущільнилася, краї відштовхуються від стінки, від лопатки, і виглядає ця маса ніби такий омлет яєчний, такий ніжний. Зараз візьмемо шматочок і спробуємо згорнути у таку горошинку, в кульку. Маса не повинна бути як пластилін, такою липкою, не повинна бути такою дуже пружною, як ото перегрітий сир кисломолочний. Вона має бути ніжнішою, ніж кисломолочний сир, але вже така трішечки-трішечки ледь-ледь пружна. Якщо при цьому маса в пальцях вже набуває форми горошини, можемо її отак надати такої форми, значить час сир уже пресувати. Тобто вимикаємо нагрівання і починаємо наступний етап. Для пресування я використовую іноді дві менші форми, а іноді одну більшу. Це може бути навіть і друшлячок. Обережно дістаємо сирну масу шумівкою, отак якомога менше її руйнуємо і викладаємо у форму і злегка ніби притискаємо, ніби то як втрамбовуємо, але дуже сильно не треба пресувати, а лише щоб допомогти стікти зайвій рідині. Якщо цієї рідини у сирові залишиться багато, то сир може кришитися, але на смакові це ніяк не відобразиться. Я вам покажу і той випадок, коли він ніби трошечки кришиться, ну, результат я маю на увазі, і коли сир зовсім не крихкий, бо раз на раз у мене не приходиться, то поспіхом щось роблю, то температуру не дотримаю, ну таке, буває різне, але в будь-якому разі сир дуже смачний. Даємо можливість рідині стікти. Будьте обережні, бо все дуже гаряче. Незначна частина сиру залишається все одно на дні каструлі. Це не залежить від того, яку каструлю ви візьмете, чи нержавійку, чи антипригарну. Ну, вона так там осідає. І, до речі, алюмінієву ні в якому разі не використовуємо при роботі з молоком чи з молочними продуктами. Ну і ми цю сироватку зливаємо через який-небудь друшлячок чи через ту ж шумівку, щоб просто не втратити ось цю таку незначну кількість сиру. А сироватку можна зберегти вже до наступного разу для приготування наступного такого ж самого адигейського сиру. Спочатку ця сироватка буде солодкувата на смак, ну, але для наступного разу, як я вже вам казала, її треба трохи, ну, ніби окислити, потримати при кімнатній температурі там три-чотири дні.
З трьох літрів молока у мене зазвичай виходить від п'ятисот до вісімсот грам сиру. Це гарний результат. Залежить оце такий інтервал, залежить від вмісту білка в молоці. Жирність впливає на якість сиру, але не впливає на його кількість. Звичайно, чим жирніше молоко, тим сир буде ніжніший. Тоді, якщо ви берете магазинне молоко, то беріть максимальну жирність, яку там можете взяти. Якщо ви не порушили технологію, то має вийти достатньо багато сиру. Далі сир треба перевернути. Він ніколи не перевертається ідеально, тому йому треба трохи допомогти. Тепер можемо посолити один бік. Ось там дві там, чи три дрібки солі, на мій смак вистачить. Далі чекаємо, поки сир схолоне, і перекладаємо його на зберігання у імпровізоване таке пакування. Мені зручно робити це пакування з харчової плівки. Мені це найбільш подобається такий спосіб. Е, такий лайфхак. Плівку змажте таким найтоншим шаром олії, якийсь без запаху чи оливкової. Ось такий прийом дасть можливість зберегти сир довше. Всі інші способи, вони не продовжують термін зберігання. А ось так в такій плівці, змащеній легесеньким, тонесеньким шаром олії, це продовжує термін зберігання і можна десь сім-вісім днів зберігати. Можете навіть здійснити власне таке дослідження для порівняння. Розріжте сир навпіл і загорніть одну половинку в суху плівку, а іншу змащену олією. Ну, або не в суху плівку, а в фольгу чи в контейнер, ну, в яким способом ви хочете обрати зберігати. Ви зрозумієте різницю у термінах зберігання. Тож, викладаю сир на плівку і знову присолюю. Вже виходить інша сторона, да, і я її присолюю знову так само двома-трьома дрібками солі. До речі, іноді радять солити молоко перед початком приготування сиру, але я б не радила цього робити, бо у такому випадку вихід сиру точно трохи менший. А сироватка солона, бо більша частина солі вийде в сироватку. І цю солону сироватку не скрізь можна вже використати. Наприклад, для використання на городі вона вже точно не придатна. Традиційно адигейський сир солять ось так уже в голівці, тобто сухим посолом. Якщо ж вам не до вподоби така його пріснуватість, це оригінальний, до речі, смак сиру, і ви хочете трошечки більше його підсолити, то можете зробити це в той момент, коли сирна маса вже сформувалася, і ви починаєте її перекладати в форму. Тоді присолили її і отак частинами складаєте форму. Ну, або поступово трішки вклали форму, присолили, знову трішки вклали, знову присолили. До речі, так само на цьому ж етапі можна додавати трави і спеції.
В оригінальному рецепті солі не дуже багато, і він такий більш м'який, ніжний і пріснуватий навіть. Ну, як я вже сказала, зберігається близько тижня. Окрім такого способу зберігання, можна в контейнері, в фользі і навіть в розсолі іноді його зберігають. Однак термін такого зберігання три-чотири дні, ну і далі він трошки слизне, ну вже, як кажуть, не те. Після повного схолодання кладемо у холодильник. Хоча сир можна їсти навіть теплим, бо він вже готовий. Він не потребує дозрівання. І це ось такий ще один бонус приготування сиру, що його можна їсти теплим, і він дуже смачний. Хоч до чаю чи кави, чи хоч з томатами, ну або просто він такий собі самодостатній. Зазвичай сир вдається всім, але іноді бувають помилки. Наприклад, сир вийшов сухуватий, такий зернистий, жорсткуватий. Це може статися тоді, коли ви додаєте забагато кислоти. Тому виливати кислоту, тобто кислу сироватку чи іншу кислоту, треба поступово до жовтуватої сироватки. Почала відділятися жовтувата напівпрозора сироватка, припиняємо доливати. Також ось такий сир сухуватий зернистий виходить із знежиреного молока, на жаль, ну, але все-таки смак в нього теж доволі пристойний, доволі смачний. Сир може бути твердим і кришитися. Причиною цьому може бути значно триваліший час варіння. Тобто ви його перетримали на вогні, на плиті. Цей час має бути плюс-мінус п'ятнадцять хвилин до моменту утворення ось такої сирної кульки між пальцями. І оце плюс-мінус, це ну, там три-п'ять хвилин максимум. І то треба весь час перевіряти. Сир може вийти навпаки дуже м'якеньким, як дитячий сирок, не тримати форму, і під час тесту на готовність з нього не виходить кулька. Причин може бути дві. Я вже згадувала, це низька температура, тобто не догріли молоко під час виливання сироватки, точніше, на момент виливання сироватки молоко ще було недостатньо нагріте. Або, можливо, не повністю відділилася сироватка, вона мутна і біла, тоді сир може бути такий м'який і при цьому його точно буде значно менше. Адигейський сир є дуже самодостатнім, проте можна використовувати його і для різних страв. Візьміть до уваги, що цей сир не плавиться при нагріванні, ну, у такому традиційному для нас розумінні. Але от при нагріванні його можна нагрівати і в мікрохвилівці, і в аерогрилі, і на пательні, і в духовці. Ну, він тоді стає більш таким м'яким, але форму зберігає. Тому існує така страва, як смажений адигейський сир. У аерогрилі він набуває ось такого вигляду. Якщо сир виходить трошки м'якуватим, коли ми його не догріли, то тоді це буде ніби вигляд не такий презентабельний, але на смак однаково буде смачний. Адигейський сир можна використовувати і для приготування хачапурі, вареників, сирників і інших страв. Саме приготування сирів – це задоволення, а смак продукту – окрема насолода. Не варто нехтувати і питанням собівартості домашніх сирів, в тому числі адигейського, це важливо, особливо на даний час, та і їхньою натуральністю, а це, на мою думку, надважливо. Якщо ви ще його не готували, ось такий простий адигейський сир, приготуйте. А поки нехай смакує.